Уважно придивіться на цей пейзаж. Що ви бачите? Напевно, океан, пісок, людей та міст. Але для пригод Сан Франциско чогось не вистачає. Може, велика? А ще файного водія? О, вже набагато краще. Все на місці, тож поїхали у тур. Стоп, стоп, стоп. Ми ж вам велика не взяли. Треба виправити ситуацію. Все починається з оренди металевого коника. Ціни від двадцяти баксів. Вибір не дуже великий, майже всі вони однакові, але щось там можна вибрати. Для діток є ось такі кабінки. Дивимося нудний ролик про те, де можна кататися, платимо гроші і вперед на екскурсію. Взагалі можна доїхати через міст до Саусаліто, але в нас було тільки дві години, тому ми доїхали до Крісі Філд і назад. Вже з самого початку вам сподобається вид, бо все на узбережжі. Чудовий район Марина надасть вам змогу насолодитися каліфорнійським сонцем. Побачити, де живуть багаті люди та які яхти вони мають, і все це гармонійно поєднується з природою. В наш день все було гарно, але...
Вітер, як завжди, просто.
Незважаючи на вітер, ми все ж таки насолодились подорожі і нарешті приїхали на пляж. Крутити педалі годину виявилось не так легко, тому ми зробили зупинку, зробили фото і вже був час їхати назад.
Слава Україні!
Потім я вирішила змінити маршрут і не очікувала побачити нову красу.
Ви тільки подивіться на цей вид!
Згодом ми знайшли ще одне нетуристичне місце. Ну як тут не перепочити? Поки син знайшов собі розвагу, я просто віддихала. А зараз бажаю всім, хто дивиться це відео, одного разу приїхати до Сан Франциско і відчути це на собі.
А ще класно ось так заблукати і приїхати у нове місце. Ми тут ніколи не були. Це щось е, поруч з е, маяком і дуже близько до Алькатрасу. Дивіться. Ось я, а ось Алькатрас. Наступна зупинка – Алькатрас.
Але нам треба повертати велики, а ще...
А ще тут дуже вітряно. Ну а після того, як вже покатаєтесь на велосипедах, я вам рекомендую залишитися на цьому невеличкому пляжі коло площі та фабрики шоколаду. Досі не знаю, як правильно вимовляти Гіраделі чи Джіраделі, але воно ось тут. Візьміть собі чашечку кави або какао, або чогось шоколадного і просто посидіть і помилуйтеся океаном, сонечком. А ще ми знаходимось поряд з музеєм кораблів. Ну а ми, як завжди, копаємо тунелі.
Ніколи не думала, що це скажу, але сьогодні ми відправляємось в тюрму. І не в якусь там, а в славнозвісний Алькатрас, який ще має неофіційну назву The Rock в англійській мові.
Алькатрас – місце, від якого ще п'ятдесят років тому волосся ставало дибки. Найжорстокіша в'язниця з цікавою історією та персонами, які там сиділи. Але давайте по порядку. Щоб добратися до острова, треба купити квитки і бажано онлайн. Так ви заощадите свій час. Прибувши до тридцять третього пірсу, ми встали в чергу на нашу яхту. Та ні, шуткую, звичайно, туристичний катер. Ціна квитка для дорослого сорок один долар, дитина від п'яти років двадцять п'ять баксів. За нас трьох ми заплатили близько сто двадцять доларів, враховуючи податок. Ми на борту, і далі відкривається чудовий вид на Сан Франциско. Десь за двадцять хвилин ми вже були на острові. Чи то я собі надумала, чи дійсно аура там не дуже, але коли ми сходили з катеру, в мене були мурахи по шкірі. А ще кожного разу, коли приходить новий катер, всіх збирають у купу і розповідають правила поведінки, куди ходити і що можна подивитися.
Here ever heard of Sir Francis Drake? There's a
І одним із правил було не рвати квіти і не красти камінці на згадку. Всі доступні камені можна було купити в сувенірному магазині. Їжу можна їсти тільки на морському причалі, далі на території це заборонено. Але досить про заборони, давайте дивитися, що тут є. Є ось така машина, гаубиця флангової оборони, будинки, в яких жили звичайні люди. Ви будете здивовані, але тут дійсно жило п'ять родин. Працівники в'язниці з жінками та дітьми та люди, які інколи робили концерти ув'язненим. Також там була водна вежа та навіть морг, але він там ніколи не працював. Щоб трохи забути жахливі роки, тут насадили багато квітів. Нарешті ми всередині, і вас вітає наглядач Perlinka. Коли ув'язнених доставляли сюди, тут вони здавали свої речі, приймали колективно душ і вдягали форму в'язня, а далі всіх розводили по камерам. Так як не всі, хто тут сидів, були вбивцями, то комусь пощастило більше, а комусь менше. В когось були ліжка, а комусь приходилося спати на підлозі. Всі ми знаємо, що зазвичай людей відправляють у в'язниці за скоєння злочину та на перевиховання.
Тому й тримають в жахливих умовах, щоб більше й думки не було повторювати погані вчинки. Всього там було два поверхи, щільно заповнені камерами та десь чотири ряди. Плюс окремі шість камер для найжорстокіших покарань. Але про це я розповім згодом.
За двадцять дев'ять років існування понад тридцяти в'язнів намагалися втекти, і тільки п'ятьом вдалося, але це не факт, бо їх не знайшли не мертвими, не живими.
Не всі камери відкриті для туристів, але є одна особлива, яку я хочу вам показати.
Зараз я вас заводжу в камеру, і якщо хтось не поставить лайка, я вас тут залишу. А тут тільки туалет, умивальник і навіть немає ліжка. Тому подумайте і поставте лайку.
І перед тим, як я поділюся своїми враженнями, давайте пограємо у гру. Я покажу вам фото в'язнів, а ви спробуєте по їх обличчю здогадатися, що вони тоді скоїли. І ось вам категорії для вибору. До вашої уваги містер Керпіс. Член злочинної групи грабіжників, викрадачів літаків та людей. Також мав фотографічну пам'ять. Містер Келлі. Контрабандист. Роберт Страуд. Такий наче милий чоловік. Убив бармена, який нібито був винний гроші повії, яку сатиринував Роберт. Він був жорстоким в'язнем, який зарізав тюремного охоронця. Його помістили в одиночну камеру, коли він зацікавився канарейками. Пізніше він розводив птахів та вивчав їх, і навіть видав книгу на цю тему. Томас Медсен вбив свою дружину. Еміт Літл. Політична активність у партії «Чорна пантера» та різноманітні бандитські злочини. Ці двоє могли бути акторами, але цей бомбив та вбивав, а цей крав як скажений. Ну і наостанок чоловік, який і досі живий – Біллі Бейкер. Цей чоловік не був жорстоким вбивцею, він переводив фальшиві чеки на гроші. Коли він потрапив на Алькатрас, щоб не зійти з розуму, почав писати про людей, які там були, та їх буденність. До речі, якщо цікаво, в описі під відео залишаю посилання на відео з інтерв'ю цього чоловіка та нецікаву розповідь його повернення на Алькатрас через п'ятдесят років. Правда, мені було дуже цікаво, і якщо ви володієте англійською, рекомендую вам подивитися та почитати. Ах, так, а що ж по Аль Капоне? Що він такого накоїв?
Він був втягнутий у злочин з юного віку, а згодом став відомим гангстером і злочинним натхненником. У той же час він допомагав бідним і нужденним, але громадська думка спершу обернулася проти нього. Його відправили до в'язниці Атланти, де він маніпулював системою, підкуповуючи охоронців, щоб отримати домашній комфорт. Але останньою зупинкою для нього став Алькатрас. Сподіваюся, вам сподобалася така гра, а ми продовжуємо.
Тож хочу поділитися з вами своїми враженнями. Якщо чесно, я б ніколи не пішла ні в яку тюрму, навіть вже не існуючу. Але мені здається, що Алькатрас – це єдина в'язниця у світі, яку закрили, потім перетворили на музей, і тепер такі туристи, як я і ви, можемо прийти і відвідати. Коли я дивилася «Орел і Решку», то вони передавали ці камери якимось таким світлом, що, здавалося, буде дуже моторошно. Але насправді там багато світла, багато людей і, ну, не так вже й погано, але насправді, коли ти заходиш у камеру і розумієш, які маленькі розміри цієї камери і як люди там взагалі виживали, е, тільки з туалетом, е, рукомийником та ліжком, я не знаю. Але відповідаючи на питання, чи варто їхати і дивитися, звісно, так. Я рекомендую хоча б разок, та хто прийде сюди двічі.
Поки я записувала вам свої думки, мій чоловік сказав, що я пропустила найцікавіше, тому повертаємося назад. І дійсно, коли я зайшла всередину, відкрились нові грати та приміщення, а пропустили ми з вами найжорстокіші камери. Шість одиночних камер суворого покарання. Зверніть увагу, ці камери мають грати та двері.
Ні, ви знаєте, зараз беру свої слова назад. Я знаходжуся у камері, де немає нічого, ні ліжка, ні туалету, ні рукомийника. І, здається, саме в такій камері тримали Аль Капоне у дуже суворих умовах. Тут моторошно, тут темніше, ніж у других камерах, і, ну, відчуття не самі класні. А ще якщо тут уявити, що тут є якісь е, привиди, оу, <laughs> я хочу вже виходити.
Тут забороняли розмовляти, давали звичайну їжу та тримали в повній темряві, без права на прогулянку. І в'язень міг там просидіти від одного дня і впродовж декілька років.
У тисяча вісімсот п'ятдесятому році тут побудували форт для захисту затоки, але згодом тут вже почали тримати в'язнів. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році цю в'язницю вже закрили, і зараз за сорок баксів можна приїхати і відвідати оцей жахливий відрізок часу. А ось і одні з найжахливіших людей того часу.
Знаєте цього посміхненого? Якщо чесно, в мене вже відмерзла рука тут знімати. Тут дуже дме з цих вікон, тому не знаю, як в'язням було ось тут сидіти в цьому холоді. Так виглядала їх бібліотека. Та про застарілість цієї будівлі, мені здається, ці батареї кажуть як ніхто і ніщо інше. А також оці труби. Ні, насправді це жахливо уявити, скільки людей тут відсиділо, скільки вижили, вийшли, а скільки тут померших. Насправді, коли тут немає людей, ти залишаєшся один, <laughs> хочеться вже втікти, якщо чесно. Особливо, коли стає дуже тихо. Ти починаєш прислухатися до кожного звуку.
Вийшла з приміщення і легше дихати. І ось ще одна цікавинка. Сторона, яка дивиться на Сан Франциско, дуже вітряна. В прямому сенсі здувало з ніг. Ось послухайте.
Просто щоб ви уявили, який тут вітер. Позаду мене, дивіться, Сан Франциско, який він гарний. Але не думаю, що в'язні бачили цю красу. По всьому острові смердить рибою, такою, знаєте, як наче здохла. А ще в мене питання, як вони переплили або втекли з цього острову, тут дуже вітер. І я тільки можу уявити, яка вода.
Щоб ви розуміли, температура води може дорівнювати від чотирьох до п'ятнадцяти градусів. А ще тут дуже сильна течія, тому без тренувань та спеціального костюму може бути нелегко. Ну а рибою смердить завдяки цим птахам, які її ловлять і приносять сюди. Останньою локацією є внутрішній двір. Там дозволялося займатися спортом та навіть грати в бейсбол. Коли ми туди піднялися, я не могла нормально дихати. Здавалося, ми попали в крижаний колодязь з арктичним вітром. Тому я схопила сина і гайда тікати звідти. На щастя, плисти нам не треба, але треба вспіти на катер. І ось такий він Алькатрас. Алькатрас не Алькатрас, а перерву зробити треба. Запрошую поїсти найвідомішу страву Сан Франциско – суп Clam Chowder. Туристичне місце, куди привозять всіх туристів, це Боудін. Так, місце цікаве, бо там на ваших очах вони роблять заготовки хлібних булок для супу, потім через увесь ресторан цей хліб доставляють до працівників, які щиро та від душі наливають вам суп. Але наша сім'я полюбляє інше місце.
І саме туди я запрошую і вас. Якщо ви приїжджаєте машиною, то розраховуйте на парковку від трьох доларів за п'ятнадцять хвилин. Ми ж прийшли ніжками, тому гайда вже замовляти їжу. До речі, на вході ви можете побачити презентацію страв. Бутафорія, але теж апетитно. Тож суп Clam Chowder перекладається як юшка з молюсків. Цей суп складається з цибулі, картоплі юкон, з м'яса молюсків або крабового м'яса та іноді ще додають лосось, а ще вершки та спеції.
Обов'язково спробуйте.
Цей супчик дуже смачний та ситний, а ще зігріває у холодну погоду. Їсти його треба так, щоб вам попадалися шматки розмоченого вже всередині хлібу. А ще інколи подають вершкове масло, яке треба їсти з верхньою частиною цієї булки.
З'їсти цілу булку майже неможливо. Принаймні мені ще ні разу не вдавалося. Це дуже багато тіста. І насправді воно не таке смачне ззовні, смачніше всередині. Тому дуже багато хліба викидається просто так. Якщо приїдете і з'їсте все, будь ласка, зробіть скріншот і покажіть мені.
Ну що ж, підкріпилися, залишки розсортували, ходімо до рибного маркету, там ще більше їжі.
Зараз хочу швидко вам показати, що можна тут ще поїсти, так як тут пройти зараз. Дуже багато морепродуктів. Це все краби, креветки, вон там хлібушек.
А тепер, як і обіцяла, час показати вам музей кораблів. Якщо вас цікавить історія, то музей кораблів повинен бути в вашому листі відвідування. Квиток на дорослого коштує сорок доларів, дитина від шести років двадцять доларів, а дорослі шістдесят два плюс тридцять доларів. Для місцевих трохи дешевше. На території музею представлено шість кораблів. Найстаріший був побудований у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Мене особисто вразило те, що на деякі з них можна було піднятися і все там подивитися та потрогати. Але буду відверта, коли я там була сім років назад, доступу було більше. А в цей раз багато закрили на реставрацію. Щоб розповісти про всіх з них, в мене не вистачить часу, але деяких з них я відрекомендую особисто. Пароплав «Геркулес» тисяча дев'ятсот сьомого року. Паром «Евріка» тисяча вісімсот дев'яностого року та вітрильний корабель «Барклута», той самий найстаріший, і зараз ми на нього піднімемося.
На цьому кораблі було трошки лячно та в той же час надихаюче. Довжина цієї махіни дев'яносто два метри, а висота сорок чотири. На цьому кораблі можна було побачити, де спали та готували мореплавці, потриматися за штурвал та подзвонити у дзвін. Особливо це буде цікаво дітям. Колись я думала, що професія моряка – це дуже романтично, бо вони ходять по морю та бачать світ, а ще багато заробляють. Але зараз я розумію, що це серйозна професія та не для всіх. А ще може бути небезпечно, особливо коли хвилі накривають зверху та качають кораблі у різні боки, навіть великі танкери. Всім морякам моя повага, ну а нам час рухатись на ще одну локацію.
Зараз монтую відео і розумію, що воно вийшло дуже морське, але сподіваюсь, ви ще не нудьгуєте? Якщо ні, тоді поїхали далі.
тридцять дев'ятий пірс. Мені здається, тільки ліниві не чули про це місце в Сан Франциско. Що тут особливого? Ну, по-перше, тут вам і сувеніри, і їжа, і вид на бухту з човнами та яхтами, а ще багато вуличних артистів. Але я сюди прийшла не за витрішками, а з місією.
Прийшла здійснити мрію одного з моїх підписників, який попросив показати морських левів на тридцять дев'ятому пірсі. І ось я тут так довго готувалася, щоб сказати: Олексію, ваша мрія здійсниться. А тут ні одного лева. Вони всі пішли порибалити. Але, Олексію, не сумуйте, в мене є інше відео, де їх тут кишить дуже багато. І мені здається, краще, коли ви приїжджаєте сюди, то приходите або вранці, або ввечері, коли вони вже ситі і просто хочуть віддихнути.
Ну ось вони, залишаю вас наодинці. А взагалі, коли приїдете сюди, уважно дивіться на маленькі човни. Дуже часто леви-інтроверти тусуються саме там.
Поки я вам записувала відео і розказувала, що вони, мабуть, пішли порибачити, мій чоловік прочитав інформацію, що зараз вони тут не знаходяться, бо вони поплили займатися коханням і робити нове покоління. Не судьба.
Не пощастило побачити левів, пощастить в коханні, а на згадку підійдуть навіть отакі. Чіз! Якщо вам хочеться пізнати Сан Франциско не тільки як турист, одягніться тепленько і надвечір прямуйте до пляжу Pacific Ocean.
Це одне з найулюбленіших місць самих мешканців. Цей пляж доречний для пробіжок, романтичних побачень, веселих вечірок із друзями, а ще на цьому пляжі дуже мальовничий захід сонця. А на сьогодні в мене все.
Якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте вподобайки, підтримайте канал, розповсюджуйте вашим друзям, а ще не забувайте підписуватись, бо незабаром вже буде друга частина. І я якраз іду її зараз знімати. До зустрічі і всім дякую за ваші коментарі.